В усьому світі деменцією займаються лікарі-неврологи. І лише в окремих країнах, зазвичай пострадянського простору, хвороба Альцгеймера та інші види деменцій є в компетенції лікаря-психіатра. Я би рекомендувала звертатися до того лікаря, який займається проблемами пам'яті. І це може бути чи невролог, чи психіатр, проте людина, яка залучена і готова вам допомогти, надати вам максимально сучасну інформацію, яка є щодо лікування хвороби Альцгеймера та деменції у світі. Зазвичай пацієнтами з деменціями в усьому світі займаються також ще одні спеціалісти – геронтологи. Проте в класифікації медичних професій в Україні на сьогоднішній день така професія відсутня. І часто ці пацієнти лікуються в відділеннях паліативної допомоги або ж в будинках догляду. Тому, якщо у вашої людини розвинулась пізня стадія деменції, і вона потребує не лише вашого догляду, а повноцінного медичного забезпечення, вам варто звернутися в найближче паліативне відділення, яке є біля вас. З моменту появи ознак хвороби Альцгеймера або ж іншої деменції близької вам людини, ви стикаєтесь з різними спеціалістами. Проте по розвитку хвороби приходить час, коли ви не можете вже надати допомогу в повному обсязі, коли люди вимагають допомоги стаціонарних відділень, які на сьогоднішній день активно розвиваються, і це називається відділення паліативної допомоги або паліативне відділення. Також ви можете звертатися в будинок догляду та забезпечити медичний супровід на пізніх стадіях деменції.